Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним бути доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Діти, сьогодні я пропоную вам намалювати різні дорожні знаки на асфальті. Для цього вам лише потрібна кольорова крейда. Ви можете намалювати світлофор, пішохідний перехід, зебру, автомобіль на дорозі або якийсь інший дорожній знак, який ви знаєте. Для прикладу можете розглянути картинки і намалювати свій малюнок. А я з нетерпінням буду чекати на ваші фото.